Напередодні двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка для школярів та вчителів міста Горішні Плавні провели квіз. Квіз – це захоплююча інтелектуальна гра, яка сприяє розвитку розумових здібностей та розширенню знань. Тема квізу – «Креативний Шевченко». В грі взяли участь сім команд, представників кожного загальноосвітнього закладу нашого міста. Ці команди змішані, тобто в кожній команді два вчителя, двоє учнів дев'ятого класу та двоє учнів десятого класу. Завдання, які довелося виконувати учасникам квізу, були різноманітними від простих до найскладніших. Але, безумовно, всі вони були неординарними. Як, наприклад, ось це, яке поставила дітям в рамках вікторини «Що, де, коли» директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Горобченко.
У літераторів все відбувається трохи не так, як у звичайних людей. З листа Тараса Шевченка до Катерини Піунової ми дізнаємося, що в неприємній ситуації книги, які Шевченко свого часу передав дівчині, йому повернули. Можна сказати, що ці книги зіграли роль плода. Якого? Дайте відповідь одним словом. Час.
Подібні питання змусили школярів та їх вчителів напружити пам'ять, логіку, креатив та, згадуючи творчість та життєвий шлях Шевченка, знайти відповідь. Важливим ще було вміння грати в команді і чути своїх партнерів. Шість етапів квізу і вікторина «Що, де, коли» промайнули непомітно, адже гравці розгадували ребуси, згадували картини Шевченка, думали, де розташовані пам'ятники Шевченку по всьому світу. Питання готувалися разом із заслуженим вчителем України, чемпіоном України з брейн-рингу Олександром Каєнком. На кожному турі підбивали проміжний підсумок. Переможців визначили за загальними балами. Дипломом третього ступеня нагородили команду «За межами шаблону» загальноосвітньої школи номер три. Диплом другого ступеня отримала команда «Незламні» Дмитрівської школи. Диплом першого ступеня у команди «Патріоти» загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Та головне в цьому заході не те, хто яке місце посів, а які емоції отримали діти. Адже кожен з учасників по закінченню заходу ділився враженнями, а головне дізнався, на яку тему слід звернути увагу під час підготовки до національного мультипредметного тесту.